Так, депортують українців з Європи чи не депортують? Давайте розберемось, бо після останнього відосу є дуже багато питань. Люди не розуміють, що відбувається, там роздувалова це чи не роздувалова. Розкажу вам про реальні випадки і причини, коли людей депортують, і дві основні причини скажу, за що можуть депортувати. З Перше, це ви влізли в якусь кримінальну відповідальність в Україні. Друга причина: у вас є якийсь кримінал в Європі. А щоб ви розуміли, кримінал в Європі — це в Німеччині може бути давно не оплачений штраф за парковку просто, який. І третя причина: ви можете представляти небезпеку для закордона. А щоб ви роз- просто всі українці, які щось роблять не так, як там за правилами, от хто ще з українців не встиг адаптуватися до того, як воно там все працює і так далі, то от ви підпадаєте по цю історію. І знову ж таки проблема з документами, з реєстраціями, з легалізаціями. Оця от вся штука. Чому? Тому треба зараз бути дуже обережним. І знову ж таки за безпеку. То, що відбувається зараз в Європі, і то, як безпека в Європі порушена через велику кількість іммігрантів. А українці, на жаль, мені дуже прикро, але українці ототожнюються з тими самими іммігрантами. Хоча ми абсолютно різні і по культурі, і по, по, по кучі аспектів, я не буду тут це перераховувати, але ми підпадаємо під цю категорію. Розумієте, все, все, що треба, це просто десь мати якесь порушення, ну, досить серйозне, да? Але знову ж таки, в Європі кримінальщину дуже легко отримати. І все, і ви претендент просто на, на евакуацію додому. Все, чао. Тому краще перестрахуватись. Все, друзі, отака от інформація. Будьте обережні, дійсно таке вже відбувається. Воно масово ніде не оприлюднюється, але воно є. Слава всім українцям, які досі тримаються. Зустрінемось в наступних відео. Па-па.